Одна з найпоширеніших проблем у людей – це зовсім не те, що вони не знають, як покращити своє життя. Ти точно знаєш, що треба зробити. Прямо зараз у тебе є якась справа, яку ти відкладаєш вже тиждень, а може й місяць. Ти знаєш, що як тільки її зробиш, щось зміниться. Але ти цього не робиш. І проблема тут не в знанні. Проблема в тому, що коли ти тільки починаєш це робити, з'являється відчуття, яке ніби тягне тебе назад. Цей опір, він майже фізичний. І що найгірше, він виникає саме тоді, коли ти збираєшся зробити щось по-справжньому корисне для себе. Це ніби злий жарт. Чому так складно змусити себе робити речі, які змінюють життя на краще? Чому ми не кайфуємо від корисного? Було б класно, правда? Якби ми реально хотіли сідати за складну роботу, якби нас тягнуло до навчання, творчості, організації свого життя. Але знаєш що? Я дізнався про один спосіб, який завжди працює. Він не є дуже модним чи популярним, але він діє. І сьогодні я про нього розкажу. Е, я перепробував усе, що радять. Ймовірно, ти також. Таймери по п'ять хвилин, метод Помодоро, наліпки з мотиваційними фразами «просто почни», «подумай про результат», е, візуалізація або змінити шпалери на телефоні на «ти можеш усе» і так далі. Так, іноді це працює, деколи ти справді ловиш хвилю і входиш у стан потоку. Але чесно, це працює доти, доки не зникає новизна. Це як пластир. Заклеюєш, але проблема не зникає, і ти знову повертаєшся до старту. Бо всі ці техніки намагаються обійти щось набагато глибше, твою справжню природу, механіку того, як мозок приймає рішення, як він реагує на стимули, а головне, як він порівнює цікаве з корисним. Твій мозок не шукає, що корисне, він шукає, що зараз цікавіше. І поки навколо повно розваг, робота завжди буде програвати. І ось що я зрозумів. Є один метод, який діє безвідмовно. Не через силу, не випадково, а завжди.
І це нудьга. Так, те саме відчуття, від якого ми всі так тікаємо. Саме воно ключ. Ти уникаєш певної справи, бо вона здається нудною, бо поруч є Інстаграм, Ютуб, Тікток, і мозок автоматично вибирає те, що дає більше дофаміну. Але якщо прибрати усі ці запасні виходи, якщо зробити так, щоб у тебе не було нічого іншого, окрім тої одної справи, мозок не витримає просто нічого не робити, він буде змушений зробити хоча б щось. І от тоді ця справа, яку ти відкладав, раптом стає не такою вже й страшною, а іноді навіть цікавою. Це як зайти у темну кімнату, коли на дворі сонце. Спочатку нічого не видно, але очі звикають. Так само й з увагою. Якщо прибрати яскраве, ти побачиш цінне. Мозок працює на контрастах, і якщо нічого немає, він знайде сенс у єдиному, що залишилось. Є одне дослідження, яке мене реально здивувало. Його провели в дві тисячі чотирнадцятому році й опублікували в журналі Science. Взяли групу студентів і посадили по одному в абсолютно порожню кімнату. Ніяких гаджетів, ніяких книг, нічого. Просто ти і твої думки. Але дали ще одну опцію – кнопку. Натискаєш її і отримуєш невеликий удар струмом. І що ти думаєш? шістдесят сім відсотків чоловіків і двадцять п'ять відсотків жінок обрали електричний е, струм, електрошок замість того, щоб просто сидіти. Тобто людям було настільки нудно, що вони добровільно били себе струмом. Навіть ті, хто не натиснув на кнопку, казали, що було просто нестерпно. Вони думали про цю кнопку, вони мучилися, і майже кожен з них назвав цей досвід жахливим. Ось настільки сильно ми ненавидимо нудьгу. Вона страшніша за біль, і саме тому вона найсильніший інструмент для дії. І я дуже чітко це відчув ще в дитинстві. У нас вдома не було телевізора, у нас просто не було на нього грошей. І я пам'ятаю, як приходив в гості до друзів, в яких був телевізор, і просто не міг відірвати очей від нього. Мультфільми, фільми, навіть реклама, мені здавалося, що це найкрутіше, що я коли-небудь бачив. Але вдома, вдома нічого з цього не було. Тож я мусив якось розважитись.
І знаєш, що я робив? Я майстрував, брав картон, дерево, все, що було під рукою, і робив моделі, кораблі, ракети, якісь конструкції, цілі проєкти. У школі мене навіть прозвали Кулібін, бо я постійно щось приносив у клас, щось нове і щось саморобне. Але тепер, коли я дорослий, я по-справжньому розумію, який це був подарунок від батьків, бо замість того, щоб просто дивитись мультфільми, я вчився творити, вчився шукати ідеї, вчився реалізовувати свої задуми, і саме це стало моїм фундаментом у житті. По суті, нудьга змусила мене бути креативним, і тепер я дуже вдячний за це. Отже, якщо ти хочеш справді зробити те, що давно відкладаєш, тобі потрібно прибрати всі запасні виходи. Вимкни телефон, прибери ігрову консоль, вийди з YouTube, навіть звичайна панель інструментів у браузері, заховай її, щоб не було спокуси відвідати якийсь цікавий сайт. Залиши тільки одне те, що треба зробити. Нехай все інше стане максимально нудним. І ось тоді мозок почне адаптуватися. І ця справа, яка здавалася такою нецікавою, раптом стане єдиним доступним варіантом для стимулу. І ти зробиш її. Це не якась довготривала дофамінова детоксикація, це не курс із самодисципліни на шістдесят днів. Це працює моментально, прямо зараз. Бо мозок, він хоче вижити і він ненавидить нудьгу, тому він зробить твою задачу цікавою, бо більше нічого не залишиться. Дай йому таку можливість і подивись, як швидко ти почнеш діяти. Якщо це відео було для тебе цікавим, став вподобайку і підпишись, бо далі буде ще більше корисного і справді важливого контенту. Дякую, що був тут. А тепер вимикай усе зайве, сідай у тиші і просто зроби це.